Вітаю, шановні друзі! Черговий юридичний треш, або ми пробили дно, а нам знову звідти постукали. В Україні зареєстровано законопроект сто одинадцять дев'яносто п'ять від двадцять другого квітня, яким передбачається фактично псевдонаціоналізація бізнесу. Можуть забирати будь-який бізнес. Що передбачає даний законопроект? Що передбачає дана схема? Переведення у державну власність сто відсотків акцій часток підприємства, якщо в складі даного підприємства знаходиться особа хоча би там з якимсь невеличким міноритарним пакетом акцій чи часток, відносно якої накладено санкцію у вигляді блокування активів. Санкції в нас накладає ер ен бе о у відповідності до закону про санкції. Тобто, фактично виходить, що можна забрати будь-який бізнес в державну власність, якщо ввести санкцію хоча б відносно одного учасника, одного акціонера. А ви розумієте, що є великі акціонерні компанії, які продають свої акції, і, звичайно, не завжди ви можете знати, хто ваш, грубо кажучи, партнер по акціям або е, хто ваш співучасник і, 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 і хто новий сюди зайде. Тобто ви цього не знаєте, от, або не володієте в повній мірі, а у вас вже держава забирає вашу частку, тому що от він зайшов в це підприємство, або відносно нього просто ввели санкції і забирають не його долю, а забирають долю всієї компанії, і вашу в тому числі, якщо ви учасник, акціонер даного підприємства. Ось такий чудовий законопроект. Друзі, я вас вітаю. З простим людом вже розібралися. Відносно простого люду, там мене, вас вже все зрозуміло. Блокування активів в вигляді виконавчих проваджень, штрафів, обмеження права керування, консульські, обмеження консульських послуг і все інше, то потрібно вже дійти й до середнього великого бізнесу. А дійсно, чого вони сидять? От, взагалі не вирішили до сих пір, з ким вони і за кого вони, і кому вони повинні носити. Ось тепер, друзі, так. Тепер можна забрати в Україні в рамках закону України про мобілізацію будь-яку власність фізичної особи. Тепер можна забрати будь-який бізнес, якщо в складі даного підприємства є хоч одна особа з санкціями, друзі. А е, хто не знає, за що накладаються санкції, то я вам зараз скажу. Стаття третя Закону України про санкції передбачає підстави та принципи застосування санкцій. Наприклад, підставами для застосування санкцій є резолюція Генеральної асамблеї, нам це не цікаво, рішення та регламенти Ради, факти порушень Загальної декларації прав людини. От. І саме головне, це, це пункт перший частини першої. Е, реальні або потенційні загрози національним інтересам. Мені от цікаво, що таке потенційна загроза національним інтересам, як її будуть визначати і хто її буде визначати в ер ен бе о.
Національній безпеці, суверенітету і територіальній цілісності України, сприяють терористичній діяльності та або порушують права і свободи людини і громадянина, інтереси суспільства та держави, призводять до окупації, ну і пішло далі. Тобто, виходить, фактично, ну, санкцію можна ввести відносно будь-кого. От будь-кого, хто потенційно створює загрозу або порушує права людини. Ну, тобто, ви розумієте, настільки, ну, це загальні абсурдні слова в законі. От, і, е, ну, що мені навіть, чесно кажучи, не хочеться це коментувати, друзі. Тобто, фактично, будь-хто, е, хто буде неугодний е, нашій владі, його можна е, спресувати і помножити на нуль. Тому для чого це робиться, або, можливо, навіть правильно сказати, для кого це робиться, з якою метою це робиться і під кого це робиться, я думаю, ми дізнаємось з часом, але дуже цікаво, що такий е, неконституційний законопроект, і як і багато інших неконституційних законопроектів зараз вилазять, з якою метою вони робляться, друзі, це дуже цікаво. І хто зайде після війни в Україну е, в якості бізнесу. Побачимо, але е, я думаю, з часом деякий бізнес е, зникне в Україні. Ось такі, друзі, реалії. Тому тримайтеся з повагою, ваш адвокат Демченко.